Всемогутній Боже, через найдорожчу кров Сина Твого, Ісуса, Спасителя нашого, котру пролив, двигаючи тягар Христа на вулицях Єрусалима, звільни, прошу тебе, душу з чистилища, особливо ту, котра має найбільші заслуги перед обличчям Твоїм. Щоб отримала високий ступінь хвали, величала Тебе і прославляла навіки. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, Хай святиться ім'я Твоє, Хай прийде царство Твоє, Хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, ти тими жінками, і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса, Спасителя, душ нашим. Вічний відпочинок, дай їм Господи, а світло вічне. Хай їм світить, Хай спочивають у спокої. Амінь. З глибини взиваю до тебе, Господи, Господи, почуй мій голос. Хай будуть твої вуха уважні до голосу благання мого, коли Ти, Господи, зважатимеш на беззаконня, то хто стоїться, Господи, та в тебе є прощення. Задля імені Твого. Надіюсь на тебе, Господи, надіється душа моя на Слово Твоє, надіється душа моя на Господа. Від ранньої сторожі до ночі, від ранньої сторожі, нехай уповає Ізраїль на Господа, бо Господа милість і відкуплення велике в нього Він визволить Ізраїля від усього беззаконня Його.